В процесі підготовки кваліфікованих робітників за професією продавець продовольчих товарів особливо важливо є формування молодих людей серйозного та відповідального ставлення до свого життєвого вибору, людяності, терпимості, прагнення до постійного самовдосконалення та досягнення результатів обраної професії. Сьогодні нашій державі необхідні розумні, здатні самостійно, незалежно мислити фахівці різних рівень професій, професії з досягнутими результатами на ринку праці. Дуже приємно чути і бачити випускників Вищого професійно-технологічного училища, які зайняли в своєму молодому житті гідні місця з обраної професії продавець продовольчих товарів.
Так як професія продавець продовольчих товарів на сьогоднішній день є перспективною, та з власного досвіду я це перевірив. Бажаю випускникам шкіл вступати до Житомирського вищого професійно-технологічного училища за професією продавець продовольчих та непродовольчих товарів.
Доброго дня! Я закінчила Житомирське вище професійно-технологічне училище, здобула професію продавець продовольчих, непродовольчих товарів. Після цього я пішла працювати в продовольчу сферу, потім здобула вищу освіту в торгово-економічному коледжі. Після цього я зараз працюю адміністратором мережі непродовольчих магазинів. Ну і всім випускникам шкіл я раджу вступати на цю професію, тому що вона наразі є дуже затребуваною на ринку.
Доброго дня, я Стрельченко Марія Володимирівна. Навчалася в Житомирському вищому професійно-технологічному училищі за професією продавець продовольчих та непродовольчих товарів. Після закінчення вступила в торгово-економічний коледж. На даному етапі працюю адміністратором торгово-розважального комплексу «Полісся Продукт». Хочу подякувати всім викладачам та майстрам училища за здобуту професію та здобуті навички. А саме найбільше хочу подякувати майстру Санчило Ользі Павлівні.
За роки моєї праці майстром виробничого навчання відбулася постійна тісна співпраця з роботодавцями торгівельних підприємств міста Житомира, а особливо з фірмою ТОВ «Полісся Продукт».
Тому професійна підготовка продавців має бути фаховою, а виробниче навчання має бути адаптованим до сучасних інноваційних технологій у світі торгівлі.